Юлія Свириденко – нова прем'єр-міністерка України. Хто вона? Юлія Свириденко була першою віце-прем'єр-міністеркою економіки. Вона замінила на посаді Шмигаля. Зайняти посаду прем'єрки запропонував сам Зеленський. Але як Свириденко вдалося дійти до такої високої посади? Суспільне пише, що у владі описують Свириденко як працелюбну менеджерку з гарною політичною інтуїцією, при цьому дуже лояльною до керівництва. Зокрема, вона часто брала і бере в роботу ті проекти, про які її просить, ну, безпосередньо Офіс президента. Джерела кажуть, що коли от зверталися до Мінекономіки, до Юлі, казали: "Юля, зроби." І вона завжди робила. Зараз у повітрі витає багато критики у бік Свириденко і з точки зору її економічних ініціатив, і з точки зору лояльності до чинної влади. Зокрема, піддають критиці лояльність Свириденко до Єрмака. Ну, вона була його помічницею теж. Але з іншого боку, всім вже зрозуміло, що по-іншому зараз не буває. Журналісти пишуть, що Свириденко має м'яку силу, вона вміє домовлятися. Також у нової прем'єрки немає інших запасних варіантів піти в якийсь бізнес свій працювати, вона, ну, нема. Да? Її основна робота – це робота в уряді. І от тому, кажуть, вона так ефективно виконує цю свою роботу. Якої особисто ви думки про нову прем'єрку?